Питання щодо відстрочки наразі входять в топ запитань до адвокатів. Чому? Ну, всім це зрозуміло. В цьому відео я детально розгляну процедуру, яку прописано в постанові номер п'ятсот шістдесят, яка фактично визначає, яким чином військовозобов'язаний може отримати відстрочку. Причому фактично дана постанова в порушення вимог Конституції визначає себе більш важливою, ніж закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Чому так? Про це ми поговоримо пізніше, але ви і так побачите, що фактично норми даної постанови суттєво змінюють, а фактично доповнюють вимоги, яких і нема взагалі в законі. Тобто уряд вирішив, що якщо не вдалося через депутатів ухвалити закон, який би влаштовував уряд, то можна постановою підкоригувати відповідний закон і викрутити руки таким чином військовозобов'язаним, як треба урядовцям. Для тих, хто не зможе додивитися це відео до кінця з фізичних, психологічних чи моральних підстав, чи просто засне <laughs> під час цього відео, не забудьте, що поради адвоката іноді дуже суттєво впливають на ситуацію, причому з самого початку. Якщо ж допустити вже погіршення, то чим більше строку і дій пройшло, то складніше це виправити. Тому вчасно звертайтесь за порадою до адвоката. І тому за консультаціями щодо питань відстрочки ви можете звертатися до мене за контактом, який ви побачите зараз на своєму екрані, або ж за контактами, які ви знайдете на сайті адвокатського бюро «Бур'янські партнери». Продовжимо. Якщо ви військовозобов'язаний і думаєте о відстрочці від мобілізації, то перше, на що ви маєте звернути увагу, це двадцять третя стаття Закону про мобілізаційний обов'язок та мобілізацію. Чому? Тому що саме в цій статті визначено виключний перелік підстав для відстрочки. Про повний перелік підстав для відстрочки я вже знімав відео. Якщо ви не бажаєте самостійно ознайомлюватися з кожним пунктом, ви можете продивитися або прослухати моє відео за посиланням, яке ви побачите в правому кутку свого екрану. Продовжимо. Ви ознайомились з двадцять третьою статтею, визначили, що у вас є підстави для відстрочки. Що ж далі треба робити? А далі бажано уважно вивчити п'ятсот шістдесяту постанову від вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Або ж додивитися до кінця це відео, так як я в цьому відео уважно розгляну фактично кожен пункт даної постанови, що стосується відстрочки від мобілізації. І так, в п'ятсот шістдесятій постанові визначено, що рішення щодо відстрочки від мобілізації приймається відповідною комісією, створеною при Т Ц К. Наразі, за наявною інформацією, більшість даних комісій створено, але є ще трапляються випадки, коли комісії при Т Ц К ще не створені. Тобто фактично жодних дій щодо надання відстрочки не відбувається. Але це вже одиничні випадки. В більшості випадків вже станом на даний момент, тобто станом на двадцять перше червня дві тисячі двадцять четвертого року, вже більшість комісій при Т Ц К, які будуть ухвалювати рішення щодо відстрочки, вже створено. Далі, з урахуванням певних нюансів, але ви маєте діяти таким чином. Ви, як військовозобов'язаний, за наявності у вас підстав для відстрочки, маєте подати заяву в паперовій або в електронній формі, але по електронній формі там є нюанси, тому я рекомендую наразі подавати всі документи в паперовій формі на ім'я голови комісії районного Р Т Ц К та С П.
Причому, зверну увагу, форма даної заяви чітко визначена і її можна знайти в додатку номер шість до даної п'ятсот шістдесятої постанови. Саму заяву ви зараз побачите на своєму екрані. Ось так вона виглядає. Ви маєте правильно її заповнити, правильно включити всі підстави і документи, які визначені в відповідному додатку п'ять до даної постанови. Тобто ви, крім того, що у вас є підстава для відстрочки, ви ще маєте уважно вивчити додаток п'ять до даної постанови, де визначено перелік документів для кожного випадку. Тобто для кожного пункту визначається, який саме пакет документів має надати військовозобов'язаний для отримання відстрочки. І це важливо, так як якщо ви, наприклад, почитали статтю двадцять третю Закону України про мобілізаційний обов'язок та мобілізацію, подивилися, є тринадцятий пункт, де визначено, що особи, які мають батьків з інвалідністю першої другої групи, за відсутності інших невійськовозобов'язаних осіб, які за законом мають або зобов'язані їх утримувати, мають право на відстрочку. Ну, в принципі, все. Ви дивитесь, інших невійськовозобов'язаних осіб немає, інвалідність першої другої групи є, нібито у вас є підстава для відстрочки. А ні. Ви подивитесь перелік документів, які визначені в пункті тринадцятому додатку п'ятого, і вас це неприємно здивує. Ну, про це пізніше. І так ви подаєте заяву в паперовій формі на ім'я голови комісії щодо отримання відстрочки. Причому, зразу зауважу, дана заява обов'язково має реєструватися. Але яким чином і як, і чи буде це дотримано, невідомо. Тому я обов'язково рекомендую спочатку відправляти цю заяву листом з описом вкладення і повідомленням про вручення на адресу Т Ц К. А вже потім, отримавши повідомлення про те, що вашу заяву вже отримано з додатками відповідними, вже рухатись до Т Ц К. Але про це я вже детально щодо цього порядку визначав в своєму відео. Ви можете побачити його в правому кутку цього екрану, так що я не буду на цьому зосереджуватися, як саме подавати заяву до Т Ц К. Продовжимо. Ви маєте подати заяву в паперовій формі або в електронній, колись там, можливо, на адресу голови Т Ц К. Причому ви маєте додати відповідні документи відповідно до додатку п'ять, відповідно до ваших підстав для відстрочки. Тобто, ну, наприклад, якщо ви є особою, яка навчається, і ви підпадаєте під вимоги щодо отримання відстрочки, то ви тільки надаєте довідку, причому це електронний документ з єдиної державної бази освіти, так звана довідка з ЄДЕБО. Причому по формі, яка визначена чітко в постанові п'ятсот шістдесят. Далі ви побачите цю довідку. Ось так ви маєте діяти. Тобто ви дивитесь, у вас є підстава для відстрочки, визначаєте, який пункт статті двадцять третьої передбачає цю підставу для відстрочки. Далі відкриваєте п'ятсот шістдесяту постанову і уважно вивчаєте додаток п'ять навпроти того пункту, де саме зазначено, які документи згідно саме вашої підстави для відстрочки мають бути надані. І це дуже важливо. Причому документи, як правило, надаються в оригіналах, але я б не радив надавати оригінали, а краще належним чином засвідчених копіях. Як правило, це нотаріальні копії. Ну а щодо довідки ЄДЕБО, то вона взагалі є електронним документом, тобто її не потрібно завіряти. Це, по суті, є електронний документ. Зверну увагу, що дана постанова передбачає також, що відстрочка може оформлюватись за допомогою єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Але питання «може» наразі не діє. Тобто наразі цей реєстр не дає змогу Т Ц К оформлювати відстрочку. Ну і взагалі питання може, ну це таке, розумієте, якщо б депутати чітко прописали або урядовці, згідно даного реєстру оформлюється відстрочка при отриманні відповідної інформації. Ні, може оформлюватись. А що таке може? Ну це таке. Да, вони там можуть отримати відповідні запити, документи і так далі при наповненні цього реєстру. А чому не прописати, що обов'язково оформлюється? Ну, напевно, вони вважають, що особа може не скористатися цим правом, тому і може. Але зауважу, що наразі дана опція не діє. І мені невідомо про жоден випадок щодо оформлення відстрочки тільки на підставі Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Можливо, згодом, коли буде потреба в продовженні відстрочки, будуть використовувати цю базу. Далі, після того, як ви подали відповідні документи на комісію, комісія робить відповідну перевірку, можуть зробити запити відповідні органи щодо тих документів або підстав, які ви зазначили в якості відстрочки, і вона має ухвалити рішення. В який строк, спитаєте ви? В постанові прописано так: комісія ухвалює рішення щодо надання відстрочки, позитивне або негативне, на протязі семи днів, але не пізніше наступного дня після отримання відповідей. Тобто, якщо комісія зробила запит в Б Т І, там і що в інший орган, і не отримала відповіді, ці сім днів можуть продовжитися до безкінечності. І зверніть на це увагу. Чому звернути на це увагу? Ну, тому що зазвичай ви відкриваєте інтернет і видно, комісія має протягом семи днів ухвалити рішення. Але ж там є нюанс. І цей нюанс суттєвий. Якщо направлений відповідний запит щодо перевірки і відповідь не отримана, з яких підстав невідомо, просто не отримана, то строк фактично продовжується. Далі, після того, як уже комісія винесла відповідне рішення, військовозобов'язаного повідомляється, причому так зазначено по телефону, по електронній пошті, або особисто, або в письмовій формі. Ну, як на мене, це неправильно, тому що що таке повідомлення по телефону? Було це повідомлення чи не було? Наприклад, зобов'язаний отримав відмову. Нібито йому дзвонили. Він приходить в Т Ц К, а йому кажуть, а ось у тебе вже відмова, все, іди на В Л К і далі в навчальний центр. Як на мене, чітко повинно бути зазначено. Надається в письмовій формі за адресою реєстрації, або, як варіант, ще нарочним безпосередньо військовозобов'язаному. Ну, це зрозуміло, у всякому випадку є підтвердження. Причому, якщо позитивно вирішено питання щодо надання відстрочки, тобто відстрочка надано, надається довідка військовозобов'язаному за формою, встановленою згідно додатку шість п'ятсот шістдесятої постанови, ви зараз її побачите на своєму екрані, щодо надання відстрочки військовозобов'язаного від мобілізації. Якщо ж комісія ухвалює рішення про відмову, то направляється відповідне повідомлення про відмову в наданні відстрочки. Там зазначаються підстави для відмови, ну мають во всякому разі зазначені бути підстави для відмови, обґрунтовані. І зазначається, що військовозобов'язаний може це оскаржити, це рішення про відмову. Зразок цього повідомлення ви зараз бачите на своєму екрані. Єдине, мені не зрозуміло, яким чином військовозобов'язаний зможе оскаржити рішення про відмову від мобілізації в судовому порядку.
Якщо справа в суді триває згідно закону, два місяці надається на розгляд в першій інстанції, ще місяць вступає рішення в законну силу, далі ще можлива апеляція, касація і так далі. А рішення про відмову в наданні відстрочки мобілізації прямо в п'ятсот шістдесятій постанові зазначено, що в разі рішення про відмову в наданні відстрочки військовозобов'язаний підлягає мобілізації на загальних підставах, і його тут же направляють на військово-лікарську комісію. Тобто він отримав відмову, його тут же направили на В Л К, він її, я думаю, досить швидко пройшов і вже після цього отримав мобілізаційне розпорядження. А що тоді оскаржувати? Який сенс? І взагалі, ну, оскаржив він рішення, воно скасовано, але він вже не військовозобов'язаний, він вже військовослужбовець. І підстав для звільнення, такої як ухвалення рішення про скасування підстав для відстрочки, немає. Ну, це чергова дірка в законодавстві, так що враховуйте цей момент. Із позитивного, що можна тут сказати, що в постанові прямо передбачено, що до моменту ухвалення рішення про надання відстрочки або про відмову від надання відстрочки, якщо було подано відповідну заяву про надання відстрочки, військовозобов'язаного не можуть направляти ні на військово-лікарську комісію, ні проводити будь-які інші мобілізаційні заходи. Тобто до моменту ухвалення рішення він не може бути призваний на військову службу. І на це особливо зверніть увагу. Тобто, якщо ви вже подали заяву і рішення ще немає, то направлення на В Л К вас фактично є незаконним. Але в дев'яноста дев'яти, майже в ста відсотках вам скажуть, що вам потрібно в Т Ц К проходити В Л К. Я от дивлюся по практиці консультацій, які до мене звертаються клієнти. Людина приходить з заявою про надання відсрочки, в Т Ц К посадова особа приймає її і каже: гаразд, ідіть на В Л К. Він каже: почекайте, п'ятсот шістдесята постанова, ось ж є пряма норма про те, що я не, підля... не маю направлятися. А там уже щодо підстав для проходження на В Л К посадові особи можуть видумувати або озвучувати багато чого. Ну, наприклад, у вас не чинний військово-обліковий документ, щоб його оновити, вам треба пройти В Л К. У нас є відповідний наказ Міноборони, який зобов'язує вас пройти В Л К. Який наказ? Це секретна інформація. Ну, тобто таких вказівок може бути досить багато, і ви на це маєте звертати увагу. Тому що я кажу, ви обов'язково маєте ознайомитися або уважно знати свої права, визначені в тієї ж п'ятсот шістдесятій постанові. Да, більшість з них проти військовозобов'язаного, але є ті моменти, які все-таки йдуть на користь військовозобов'язаним, які планують отримати відстрочку, і ви на них маєте звертати увагу і стояти на цьому. А що цікаво в цій постанові із неприємних сюрпризів, то це на період або строк, на який надається відстрочка. Раніше відстрочка надавалась на пів року, на рік і так далі.
Зараз ні, вона дається на період дії воєнного стану. Тобто ми знаємо, що указом президента фактично раз в три місяці продовжується цей воєнний стан у нас. Тобто фактично ви отримуєте відстрочку не більше ніж на три місяці. Причому, якщо ви відстрочку оформили в кінці третього місяця, там, ну, за десять днів, тобто у вас залишиться всього десять днів цієї відстрочки. Цікаво? А що потім, ви запитаєте? А потім знову треба подавати відповідні документи. Да, постановою передбачено, що теоретично за наявності інформації в єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних і резервістів, ця інформація достатньо буде, щоб подати просто заяву і отримати відстрочку. Але, як я вже казав, наразі цей реєстр не діє як слід. Він ще не отримав всю інформацію з реєстрів, або отримав, але не може Т Ц К їм скористатися, або не бажають, я не знаю, але воно не працює. І тому, скоріше за все, вам прийдеться знову подавати повний пакет документів про надання відстрочки. Тобто, як мінімум, кожні три місяці. Як ви вважаєте, доцільно людині кожні три місяці витрачати такий обсяг дій? Це ж не завжди, як для здобувачів освіти, взяв довідку за хвилину, з ЄДЕБО отримав і подав заяву, і все. Є ж підстави, де там треба зібрати документи, нотаріально їх посвідчити, скласти, отримати акт і так далі. Тепер давайте звернемо на такі підстави для відстрочки, як наявність батьків інвалідів першої, другої групи або осіб, за якими здійснюється догляд. Ці підстави визначені пунктом дев'ятим, тринадцятим та чотирнадцятим у відповідному статті двадцять третій Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тут дуже цікаво і треба дуже уважно діяти. По-перше, досить часто до мене звертаються люди, які кажуть, от у мене батьки вісімдесят-дев'яносто років, ось я вважаю, що у мене є підстава для відстрочки. Я питаю, у вас у батьків є інвалідність першої, другої групи? Ні, немає. Ви отримали довідку лікарської консультативної комісії Л К К про те, що особа потребує постійного догляду. Там є відповідні форми, або страждає на психічні розлади, там нуль вісімдесят, нуль чотири та інші. Ні, немає. Так я тоді кажу, так у вас немає підстав для відстрочки. Ви маєте отримати ці документи, і на підставі цих документів ви, можливо, зможете отримати відстрочку від мобілізації. Чому можливо? Тому що, по-перше, не має бути інших невійськовозобов'язаних осіб, які за законом зобов'язані утримувати даного інваліда першої, другої групи. А що це означає? Це означає, що якщо у вас батько і мати по дев'яносто років, але вони в шлюбі, а, наприклад, мати має інвалідність першої чи другої групи, то батько дев'яносто років за законом, як чоловік, зобов'язаний її утримувати і здійснювати догляд. Тому ви, як військовозобов'язаний син, вже не маєте права на відстрочку. От так. Або якщо у вас є сестра, наприклад. Причому навіть якщо сестра вже постійно мешкає за кордоном, отримала або подвійне громадянство, або П М Ж, або ще інше, і в Україну вже кілька років не повертається, все одно це буде підставою для відстрочки. Да, теоретично це можна оскаржити, це що стосується цих підстав в суді. Ну, як я вже зазначав, це час, і ви маєте це враховувати. Але навіть і це не все. Якщо у вас є батько чи мати з інвалідністю першої, другої групи, або довідка Л К К про необхідність особи в постійному догляді, ви ще маєте зібрати той пакет документів, який визначений в додатку номер п'ять. А там, крім того, що ви надаєте, ну, відповідну довідку МСЕК про інвалідність, довідку ел ка ка і так далі, документи, підтверджуючі ваші родинні зв'язки, ну це, в принципі, зрозуміло. Ще передбачено, що ви, якщо ви не отримуєте від держави відповідні виплати як доглядач даних осіб, тобто якщо ви від Собесу не отримуєте відповідну виплату, то ви маєте надати акт догляду або акт постійного догляду, який складається за формою, визначеною чітко в додатку номер вісім до даної постанови, і він має складатися органом місцевого самоврядування. Якщо ви подивитесь цей акт, це дуже цікавий документ. Там купа інформації має міститися. А як його оформлювати, це взагалі інша справа. Наразі що передбачено постановою п'ятсот шістдесят? Військовозобов'язаний, який згідно пункту дев'ятого, тринадцятого, чотирнадцятого має право на відстрочку, він подає відповідну заяву до Т Ц К, причому долучає до цієї заяви, якщо там, наприклад, у нього два сини військовозобов'язані, він подає заяву кого з цих двох-трьох синів одного вибирає він як доглядача. Це окрема одна заява. Друга заява про те, що він підтверджує, цей, грубо говоря, інвалід або особа, за якою здійснюється догляд, підтверджує те, що інших невійськовозобов'язаних осіб, які за законом зобов'язані його утримувати, або працездатних осіб, членів сім'ї, які мають його утримувати і можуть це робити, немає. Тобто ці дві заяви оформлюєте, берете заяву про надання відстрочки і за додатком, який я вже зазначав, номер чотири до даної постанови, заповнюєте все, оформлюєте, документи засвідчуєте і подаєте в Т Ц К. Але цього недостатньо, ви ще маєте отримати акт догляду. Т Ц К перевіряє спочатку всі надані вами документи. Якщо він визначає, що в принципі підстави для відстрочки можливо є, він направляє матеріали перевірки до органу місцевого самоврядування, який і має скласти цей акт догляду. І тільки після того, як орган місцевого самоврядування складе відповідний акт догляду або постійного догляду, ви надасте або орган місцевого самоврядування надасть, це чітко там, по-моєму, не передбачено, надасть в Т Ц К, от після цього у вас буде повний пакет документів. А щодо самого оформлення цього акту, це також цікава ситуація. Ви паралельно ще маєте подати заяву до цього органу місцевого самоврядування щодо отримання цього акту. Тобто ви подаєте і в Т Ц К заяву, і в орган місцевого самоврядування, в якому мають бути створені відповідні комісії. Вони ще не в всіх органах створені, але вже є певна практика щодо створення цих комісій. Да, вони створюються, у них вже є певні алгоритм дій, вам надають перелік документів, які ви маєте надати. В принципі, як правило, може, це розглядається навіть органами соціального захисту при цих місцевих органах самоврядування. Ну, вже починається діяти відповідна процедура. Але все ще вона досить непроста. І чітко визначати, що саме слід в який момент зробити, неможливо. Тож, тому я порадив спочатку Скласти відповідну заяву, подати в орган місцевого самоврядування щодо оформлення цього акту і подивитися, що скаже вам цей орган місцевого самоврядування або їх посадові особи. Так як є як мінімум два варіанти, як діють в даному випадку місцеві органи. Одні створюють комісії, виходять зразу на місце, складають відповідний акт, оформлюють і надають вам. Це самий простий і гарний варіант. Інші комісії кажуть, почекайте, згідно п'ятсот шістдесятої постанови передбачено, що ми маємо отримати інформацію і документи перевірки від Т Ц К. Ми їх чекаємо, коли ми отримаємо, тоді ми прийдемо вам на перевірку для складання відповідного акту. Тобто тут ви вже визначаєтеся, яким чином. Єдине, що можу звернути увагу, що плюс цьому, якщо ви подали відповідну заяву на відстрочку і у вас є відповідні докази, то як мінімум вас не можуть ні направити на В Л К, ні мобілізувати, ні призвати, нічого не можуть з вами розробити, поки немає відповідного ухваленого рішення. Що ж стосується здобувачів професійної, фахової, передвищої та вищої освіти, то ці особи можуть отримати відстрочку тільки за наявності відповідної довідки. Тобто довідка, яка сформована в єдиній державній базі з питань освіти. Ну, я називаю довідка з ЄДЕБО. Цю довідку видає навчальний заклад, куди поступив відповідний військовозобов'язаний. Причому, зверніть увагу, якщо в цій довідці буде зазначено, що освіта, яку отримує військовозобов'язаний, не відповідає послідовності, яка визначена Міносвіти, то відстрочки буде відмовлено. А яка послідовність? Про це я вже знімав відео, є відповідний окремий лист Міносвіти, який чітко визначає, які саме освіта, одна за якою має йти, щоб не було порушилася цю послідовність. Ви можете ознайомитися з цим відео в правому кутку цього екрану. Зверніть увагу, що це дуже важливо, тому що ви можете вважати, ось я поступив в вищий навчальний заклад або ще кудись там, я вже маю право на відстрочку, а ні. Можливо, ви не дотримали відповідних вимог послідовності, і вам буде відмова. Якщо ж виникли питання, пов'язані з оформленням відстрочки від мобілізації, заповненням заяви, наданням детального алгоритму дій по взаємовідносинам з Т Ц К, то ви можете звернутися до мене за контактом, який ви зараз бачите на своєму екрані, або за контактами на сайті адвокатського бюро «Бур'янські партнери», посилання на яке ви побачите внизу цього екрану. І обов'язково підтримуйте наших воїнів або самостійно, або ви можете внизу під цим відео побачити посилання на відповідний фонд, або просто на Монобанку, де ви можете задонатити гроші на допомогу нашим Збройним силам, нашим воїнам, які захищають наразі нас від окупантів. Я вважаю, що обов'язково кожен має задонатити хоч якусь копійку на допомогу З С У, щоб їм було трошки легше бити ворога. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було корисне, ставте лайк, дзвіночок, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!